ну, найпростіший процес розмноження — це сім'я. Плюс другий момент, що це така, ну, якщо з цим аргументом ще можна трохи посперечатися, там зараз вже є технології, але якщо б забрати технології, так, от технології ж дані для того, щоб просто порушити ці всі традиції, чи для чогось іншого. Ну, і якщо без них, то взагалі неможливо без ну, традиційних. Ну, потрібен чоловік, дружина, чоловік забезпечує сім'ю, охороняє, інакше діти загинуть просто з голоду або хтось їх нападе. Так історично було. Зараз є більш безпечне середовище, і там насправді є там і соціальні програми, тому типа, це вже не аргумент, що обов'язково має бути сім'я, але в історичній перспективі це був аргумент.